Ду Фу. Пісня про хліб і шовк. У Піднебесній, по Китаю всьому, є тисяч 10 міст, мабуть. Але чи є хоча б одне, в якому не славилася б воїнів могуть? А що, якби серпи, мотики і рала повиливати нам з блискучих лат, аби воли покірно оборали цунь поля запустілого у лад? Гіркі ридання вже б не поливали ту землю, де гула страшна війна. Чоловіки б із піснею орали, жінки б наткали з шовку полотна.